У курортному місті Саки горіла п'ятиповерхівка. Вночі зайнялася квартира на четвертому поверсі. Потім полум'я по балконах перекинулося на дах. Люди, рятуючись, повибігали на вулицю.
Я проснулась 2:30 от того, что что-то трещит. Глянула в окно, смотрю, что-то, вот, знаете, как сварка. Когда мы уже туда побежали, смотрим, действительно пылает балкон, четвертый этаж.
Повністю згоріла двокімнатна квартира. Загинули двоє її мешканців, чоловіки. Одному було 55, іншому 71 рік. За словами пожежних, хтось не загасив сигарету.
Предварительной причиной пожара стало неосторожное обращение с огнем при курении в помещении.
Але сусіди іншої думки. Старший із загиблих чоловіків був інвалідом. Він не мав однієї ноги, другу вразила гангрена. Дід начебто вже не раз намагався себе підпалити.
Он уже пытался поджигать себя. И видно, вот не удалось, и решил поджечь вот второй раз, потому что у него были очень ужасные боли.
Если пошла вторая ночь такая, и уже люди сгорели, то я не знаю. Все может быть. Но если человек живет в таких муках, и он никому не нужен, то кто его знает?
Два десятки людей, яких під час пожежі евакуювали рятувальники, вже повернулися до своїх осель. Більшість квартир у кіптяві, деякі залиті водою.